Пане Штайнмаєр, ви побували у регіоні кризи, регіоні конфлікту в східній Україні. Що справило на вас особисто найбільше враження? у нас склалося враження, що люди чекають, щоб ми приїхали. Ми часто обговорюємо ситуацію в окупованих сепаратистами регіонах, але не маємо чіткого уявлення, що і по інший бік так званої демаркаційної лінії життя дуже змінилося. Іншими словами, втрачені робочі місця, економіка вже не працює, і передусім життєво важливі артерії тут у східній Україні розірвані. Тому гадаю, добре, що ми тут побували. Зокрема тому, що ми дали людям, хоч трохи надії на те, що ситуація не залишатиметься тупиковою назавжди. Починаючи з півночі, почав діяти режим припинення вогню. Наскільки ви впевнені, що його будуть дотримуватися? Невеконфлікти знайомий з такими конфліктами, а ми знаємо, на жаль, не лише цей немає підстав для оптимізму. Проте наше завдання знову і знову шукати можливості скоротити напруження, використовувати припинення вогню як нагоду добитися подальших перемовин. Ми не можемо вдовольнятися режимом припинення вогню, навіть якщо він протримається сім днів. Нам ідеться про те, щоб перетворити режим тиші на постійну відсутність боїв, а потім знову відновити перемовини щодо політичного вирішення. Наскільки це важко, здогадуються всі, але це єдиний наявний шлях. Багато спроб знайти політичне вирішення цього конфлікту. Закінчилися нічим, пробуксовують. Чи існує запасний план на випадок, якщо і цього разу нічого не вийде. Гадаю, нам не можна погоджуватися з тим, що усі намагання безперспективні. Якби цих зусиль не докладали, включно з мінськими домовленостями, на виконанні яких ми наполягаємо, хто як якби цей конфлікт розгорнувся? Принаймні була небезпека, що він цілком вийде з під контролю. цього не сталося, але наявна ситуація достатньо складна. І змінити її наше спільне завдання. Для цього ми ведемо переговори з Росією, розмовляємо з Україною. Я радий, що при цьому ми маємо Францію як сильного партнера. і ми продовжимо працювати над цим не лише тому, що це завдання зовнішньої політики, а тому, що ми зобов'язані перед людьми, які тут страждають.